Україна запровадила санкції проти Ірану на п'ятдесят років. Країни світу надали нам фінансову та збройну допомогу. А відома зірка серіалу «Надприроднє» Михайло Коллінз підтримав нашу державу і став амбасадором Юнайтед двадцять чотири. Детальніше далі у дайджесті. Україна запровадила санкції проти Ірану на п'ятдесят років. Рішення підтримали триста двадцять вісім парламентарів. Воно включає повну заборону торгівлі та інвестицій, зупинення транзиту ресурсів, польотів, перевезень між країнами та виведення капіталів. Такі санкції для іранців вводять і в Є С. Бо ж саме ця Ісламська республіка постачає Ерефії шахеди, якими атакують нашу державу. Володимир Зеленський приїхав до Молдови. Там зустрівся з президенткою Маєю Санду. Вони провели важливі зустрічі, обговорили участь у саміті Європейської політичної спільноти, формулу миру та розвиток коаліції винищувачів та патріотів.
Ukraine keeps Moldova safe today, and we are very, very grateful for that.
Україна захищає сьогодні Молдову, і ми дуже вдячні за це.
Uh, Moldova respects the sovereignty, uh, independence, and territorial integrity of Ukraine and its internationally recognized borders.
Молдова поважає суверенітет, незалежність і територіальну цілісність України в міжнародно визнаних кордонах.
Данія збільшує фінансування фонду підтримки на майже три мільярди доларів. Норвегія надасть Україні п'ятирічну програму військової допомоги на сім мільярдів євро. Вашингтон відправив Києву більш ніж один мільярд доларів в рамках чергового пакету фінансової допомоги. Ці гроші підуть на виплату державних допомог сім'ям із дітьми, а ще на оплату праці освітян та медиків. Зокрема, Штати надали нам збройну допомогу на триста мільйонів доларів. Туди входять П П О, авіаційні ракети та боєприпаси для «Хаймарс». А німецька компанія передала Україні триста розвідувальних дронів. Такий безпілотник можна зібрати за дві хвилини. Він забезпечує безперервне виявлення цілей незалежно від погодних умов. Також використовує штучний інтелект. Світові артисти непохитні в підтримці України. Американський актор Михайло Коллінз, зірка відомого серіалу «Надприроднє», приїхав до Києва. Він став новим амбасадором Юнайтед двадцять чотири у напрямі гуманітарне розмінування. Актор має пращурів у столиці та навіть вивчав у коледжі українську політику та історію. А ще декілька разів приїздив в Україну до повномасштабної війни.
Добрий день.
Із центру Києва.
Тим часом у росіян підгорає. Напередодні зірка серіалу «Надприродні» виклав фото в інстаграм зі своєю командою та синьо-жовтим прапором. Під публікацією вибухнули коментарі шокованих та обурених жителів Московії, які звинувачують актора у зраді.
Да ладно, серьезно. Ребята, вы мне так нравились.
Хорошо, ребята, что сериал мы посмотрели до. Отписка.
Ох, не за тех ты, Миша, не за тех. Время все расставит на свои места.
Сверхъестественное сейчас просто упало в глазах всех русских фанатов, а их очень много. Обидно. Так вы мне нравились, так вас любила, а сейчас отписка.
А ми ж дякуємо йому та всьому світу за допомогу. Разом ми подолаємо ката та витіснимо з наших земель. Альбіна Гриненко, Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.